Олег Саакян. Олеже, вітаю.
Вітаю. Як завжди, радий бачити і чути, і вітаю всю нашу аудиторію. Зокрема, я знаю, що деякі земляки сьогодні будуть дивитися, і їх вітаю.
Так, особливо ті, які вийшли тільки зараз з лінії боєзіткнення. Саме зараз вийшли і телефонували і кажуть, ми знаємо, ти будеш вести ефір зараз з Саакяном. Йому вітання. Так що тобі теж від хлопців вітанчика. Але поки ми обмінюємося вітаннями, в Києві відбулась подія, вперше за всю історію існування незалежної України відбувся візит прем'єр-міністра Індії до України. Прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, і цікаво, що Моді зустрівся з Зеленським фактично після візиту до Російської Федерації. Більше того, також треба додати, що Індія зараз стала лідером з імпорту російської нафти. І коли запитували депутатів, ви хочете поспілкуватися з Моді, його депутати, розумні депутати відповідали, а про що говорити, про обмін рупії на нафту? От яка мета візиту Моді до України, тим більше, що це один з най, ну скажімо так, старіших політиків, досвідчених політиків сучасних, які є. І, до речі, він же ще казав, що він приїжджає до Києва говорити про мир. То який план миру привіз до Києва Моді?
Секрет Полішинелю в тому, що жодного плану миру він не привіз і не міг привести. Індія свідомо дистанціюється від миротворчих процесів. Вони не хочуть бути ані посередниками, ані гарантами в врегулюванні російсько-української війни, бо Моді досвідчений дійсно політик, а, а у Індія доволі, а, ну, скажімо, впливова країна а, на глобальній мапі. І в нього амбіції геополітичні наразі далеко, далекоглядні. І прив'язувати свій успіх і, зокрема, частину своїх політичних і геополітичних можливостей до самодурства Путіна, що він завтра щось обстріляє чи ні, або до а, рішучості і сміливості України, яка може чергову асиметричну операцію провести з приводу Росії, а, Моді точно не хотів би. Йому комфортно дистанціюватися від питання війни, заявивши загальні слова, що він взагалі проти війни, принципово проти війни, і що вони не нейтральні, бо вони за світовий гуманізм. Але при цьому максимально наблизитись економічно і до Росії, і до України, врівноважити їх співпрацю з Росією, співпрацею з Україною. Тому, перш за все, його задачі які лежали в цьому візиті, вони в площині співпраці в сферах, які стосуються логістики, економіки і військово-технічного співробітництва. Власне, ми все це в прикінцевій заяві і побачили, і це було зрозуміло і заздалегідь. Можна подивитися мої ефіри декілька днів тому, коли я пояснював, чому саме так відбудеться. Бо для Індії зараз важливо розширити логістичні шляхи на тлі того, що диверсифікуються за рахунок неї в залежності від китайських товарів. І плюс переносять в Індію чутливі виробництва і Сполучені Штати, і європейські країни. Останнім часом Індія серйозно наростила свою співпрацю з Францією, з Німеччиною і зі Сполученими Штатами серйозно зблизилася. Вони шукають, зокрема, глибоководний порт в Греції активно, оскільки для них необхідний доступ до європейського ринку, розширення цих логістичних можливостей. Очевидно, що їх цікавить і Україна, зокрема, як логістичний шлях на майбутнє при нормалізації ситуації навколо війни або при завершенні війни, щоб розгорнути ці можливості. Другий момент – це питання, яке стосується економічної співпраці. Індія є одним з ключових виробників в світі ліків. Український ринок для фармацевтики індійської вкрай цікавий. Індія має цілу низку напрацювань і наробок в а, промисловості, зокрема і в автомобільній, і важкій промисловості, і кооперація з Україною для доступу в європейський ринок, зокрема користуючись нашим привілейованим статусом співпраці в рамках європейських митних а, правил, для Індії також дуже цікаво. Ми для них можемо бути партнером тут в Європі. Як Китай, наприклад, співпрацює з Сербією і з Угорщиною рівно для тих же самих задач, зокрема по електромобілях. Також важливий момент – це воєнно-технічна співпраця. Індія – один з ключових по кількості виробників озброєння в світі. В них є свої технології, вони кооперуються з іншими державами. В них була кооперація з Росією довгі роки, які вони обірвали всі ці кооперативні зв'язки, повиходили з проєктів і літака, там, і по а, важкому озброєнню, а, бронетехніці були договори. Вони забрали всі технології, власне, і після чого вийшли з проєктів через те, що Російська Федерація зриває строки, не виконує свої формальні зобов'язання, і це стало причиною для того, щоб Індія взагалі без штрафних санкцій будь-яких взяла все, що їй необхідно, і вийшла звідтіля. Але вони дуже серйозно кооперуються з західним військово-промисловим комплексом. Зокрема, Франція з Індією озброюють Вірменію озброєю натівських калібрів, і Індія постачає туди по ліцензії озброєння, яке виробляє в себе, західних ліцензій, ну і зрозуміло, що з їх дозволу. Це нам говорить про те, що, по-перше, у Індії є геополітична амбіція грати на геобезпековому полі. Зайти в старий хронічний конфлікт на Південний Кавказ – це по-серйозному. Це означає бути готовими взяти на себе цілу низку геополітичних ризиків від цього. Друге, вони готові таким чином протидіяти Росії і стикатися з ними інтересами, бо озброєння Вірменії відбувається в інтересах Заходу і західним озброєнням на тлі, коли Російська Федерація навпаки намагається зіжрати Вірменію і по озброєнню ну, скажімо чесно, не те, що не допомагає, а допомагає Азербайджану. І, відповідно, Індія готова закусувати з Росією, а Росія не готова закусувати з Індією, до речі. І третій момент. В нас ключовий полігон зараз загальносвітовий по випробуванню новітніх технологій а, в воєнному озброєнні, починаючи від стрілецької зброї, снайперських гвинтівок, завершуючи дронами, ракетами, бронетехнікою, всім радіолокаційними системами, радіоелектронної боротьби системами, все це. Ключові технології світові або випробовуються в Україні, або народжуються цими місяцями, роками тут, на цій території. Звісно, що індійське В П К зацікавлене в тому, щоб співпрацювати з Україною. При цьому зрозуміло, що ніхто не буде афішувати, і це не буде стосуватися аля «давайте ми тут вас озброїмо». Це буде військово-технічне співробітництво. І саме так воно і означено навіть в публічній частині. Але ж ми з вами розуміємо, що за цим може йти значно серйозніша співпраця. Особливо на тлі того, що Індія дійсно все більше і більше наближається до Заходу і стає для них своїм хлопцем в противагу Китаю. Співпраця з Росією – це друга причина, окрім співпраці з Україною, яка привела Моді саме зараз до Києва. Йому потрібно було іміджево врівноважити поїздку в Москву. Цілком вирогідно, що Моді був би готовий приїхати в Київ пізніше. Але саме те, що в цей день Путін влаштував обстріл Києва і, зокрема, Охматдиту, це створило вкрай негативне тло для візиту і обіймашок Моді з Путіним. Чому Моді поїхав тоді в Москву? Навіть не енергетика, це було другорядним питанням. Ключове питання, яке його повело туди, це контрактування Росією індусів для війни проти України. І ми знаємо розміри Індії, її населення найбільше в світі, кількість бідного населення також дуже немала, і, відповідно, поставлена на потік подібна система контрактування могла би стати серйозним геймченджером в російсько-українській війні, і фактично Індія таким чином руками Росії допомагала би осі зла і стала би частиною проблеми, що суліло їй серйозні проблеми і з західними країнами, і з Україною, і в цілому це порушувало би їх підхід до нейтральності в російсько-українській війні. Йому потрібно було зупинити цей процес. До речі, згідно з моїми даними, розмова між Моді і Путіним була не дуже приємною для Путіна, і вона відбувалася в режимі згори донизу. Простіше кажучи, в деяких моментах Моді ледь не відчитував Путіна, особливо там, де стосувалося дітей. Тому не стало здивуванням, що саме на цьому відбувся акцент під час візиту в Києві. Ясно, що Україні хотілося б, щоб Моді відвідав Бучу, як багато інших лідерів. Ясно, що було би логічним, щоб Моді відвідав, наприклад, Охматдит, і там відбулися фотографії. Ну, очевидно, що Індія в цьому не зацікавлена, але те, що зробили меморіал дітям, вбитим Росією в російсько-українській війні, і туди поклали квіти, і Моді акцентував увагу саме на вбивстві дітей, А це привіт Путіну за його обстріл Ахмадіту. Очевидно, що в первинних планах Моді говорити про це, ну, я не думаю, що сильно збирався. Але тут відкривається певний натяк на те, чим може Індія зайнятися в рамках, наприклад, саміту миру, де вони прийняли участь, але не підписали комюніке, не доєдналися до формули миру. Це може бути питання дітей, воз'єднання їх сім'ями і поверненням їх на батьківщину, вивезених з зони бойових дій а, і викрадених Росією. Тут, можливо, у Індії будуть якісь механізми і амбіції тим, щоб таким чином долучитися от до цього побудови повоєнного миру. Але візит саме зараз і в День прапору України напередодні Дня Незалежності – це врівноваження іміджеве візиту в Москву, який є, закінчився на вкрай мінорній ноті з точки зору того, чим він запам'ятався, саме обстрілом Ахмадіта. А по-третє, ясно, що це відбувається на тлі китайського візиту урядового прем'єр-міністра до Пари, до, перепрошую, Москви. І ясно, що Індія з Китаєм, зокрема, конкурують і на цьому полі. І для Індії візити в Східну і Центральну Європу зараз є частиною стратегії по зближенню з Європейським Союзом і а, більшого політичного нарощення свого політичного впливу в Європі.
Ну, також треба пригадати, як в Самарканді Моді сказав Путіну, а це, до речі, був єдиний політик, який на цій зустрічі заявив, що в двадцять першому сторіччі неприпустимо вести війни для досягнення своїх бажань. І фактично тоді теж відчитав Путіна. Це, до речі, був виключний момент, тому що ніхто інший такого не казав. Ані турки, ані китайці, ані ніхто. А от Індія, Індія тоді показала позицію. Ну, Моді дійсно дуже досвідчений політик. І про це треба м- ніколи не забувати. Але якщо хтось вважає, що Моді нічого не привіз до Києва, <clears throat> мої, мої злі язики з Банкової кажуть, що дещо привіз. І м- дійсно, один із моментів – це намагання досягти на дипломатичному рівні якихось е, рухів в бік перемовин. І Моді готовий навіть на себе брати деякі зобов'язання. До речі, поки що ніхто нічого такого не пропонував. Подивимось, до чого це призведе. А, а от до чого призведе, якщо ви підпишетесь на канал, я можу сказати заздалегідь. Ви будете отримувати вчасну інформацію, ви будете завжди в курсі справ, ви будете отримати перевірену інформацію самими першими. Тому зараз підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви вже підписані, я щиро вам дякую за те, що ви не пасивні, не байдужі, а те, за те, що ви співпрацюєте з каналом. Тому підписуйтесь негайно. Якщо не підписані, ставте вподобайку теж негайно, якщо ви ще не поставили. Бо я бачу по кількості дивлячихся і кількості поставлених поставивши вподобайку. Хоча дехто може вподобайку ставити не хоче, хоче поставити щирий український файник. Будь ласка, а якщо ви дивитесь за кордону, то ставте потужний закордонний лайк. Не забувайте ставити, бо це теж важливо. YouTube це враховує. Тільки від вас залежить, скільки людей побачить це відео. Ваша активність допомагає побачити більшу кількість людей. Підписка, вподобайка, коментар. Напишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть, звідки ви дивитесь і куди закинула вас доля. Де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Це важливо. Навіть інформацію. На каналі також є функція спонсорства. Якщо ви хочете, ставайте спонсором каналу. Дякую, що ви чуєте і допомагаєте каналу залишатися незалежним. А, Олеже, скажи, будь ласка, наступ України у Курській області фактично призвів до того, що знову зросла кількість росіян, які підтримують перемовини. Про це говорить дослідження Левада-центр, а, а також, до речі, почали говорити навіть на провласних каналах. А, такі, як Кургунян, у Соловйова, почали говорити про те, що так, ну все, щось ми пішло не туди, треба, може, почати діалог. Але це смішно виглядає поки що. Так от запитання, що сталося? Що ж таке? Ну, війна, повноцінна війна тривала два з половиною роки, і тут зайшли там на півшишечки в Курську область, і такий ефект. Це тому, що люди побачили, що кордони не захищені, чи тому, що побачили, що Путін може помилятися, чи ще щось, які, які причини? І, до речі, чи росіянам вже, як вважаєш, байдуже, і вони вже погодили, що Курщина частина України, чи це щось інше?
Ні, поки що це щось інше. Я би дуже обережно зараз ставився до завищених очікувань, хоча а, сигналів дуже багато різних позитивних. Ну, перш за все, як росіяни сприйняли ситуацію. Мені, а, я з посмішкою спостерігав, як приблизно друга-третя доба від українського заходу на російську територію соціальними мережами в Росії, причому це там не робота наших, а це видно було, що чиста органіка російська, почали розповсюджувати фотографії Пригожина, аля з підписами, що як його зараз не вистачає. Це був момент, коли Путін програв мертвому Пригожину. Бо Путін вже не альфа-самець, і це була така безпечна модель, як продекламувати те, що Путін – це вже Акела промахнувся. І от цей момент, він є дуже, дуже важливим. Чому Акела промахнувся в очах російського суспільства? Бо відбувся крах їх бачення, візії перемоги, яка була в російському суспільстві.
Перший такий крах і перезборка її відбулася, коли накрився російський бліцкріг. Що таке було С В О? Це російський ефемізм для назви бліцкріга. І він провалився. І прийшлося пропонувати альтернативну модель, як перемагати, щоб суспільство розуміло, російське, ну, все одно все йде по плану. С В О йде по плану. І було абсолютно органічно запропонована модель а, війни на виснаження. Бо Росія ж велика, у Росії ж багато ресурсу, багато людей, за ціною не постоїм, ціна людського життя нижча і все інше. І, коротше кажучи, не мытьем так катаньем ми ету Україну додавим. І ця модель існувала, і в неї повірили в Росії, в неї повірили і по світу частина, навіть в Україні частина людей, дивлячись за лінію фронту і тим, як росіяни її потихеньку продавлюють на Сході, почали непокоїти, що ну так, якщо у нас території Росія забирає, не ми звільняємо, то, мабуть, ми програємо, не бачачи, і це природньо абсолютно, за деревами лісу. Тому що з точки зору завершення війни дуже часто лінія фронту не те, що один, два, п'ять кілометрів, а навіть сто кілометрів вперед чи назад може не мати критичного значення. Звісно, це все війна, звісно, це все трагедії, але в нас не стоїть питання, чи давати бій росіянам чи ні. В нас стоїть питання лише, де його давати, коли давати і як. І на всі ці три питання має бути відповідь там, де це нам найвигідніше. Найвигідніше мається на увазі найменші втрати для нас, найбільші для росіян. Наші сильні сторони розкриваються, російські сильні сторони навпаки там не можуть проявитися і проявляються їх слабкості, а наші слабкості мінімізуються. Там, де це ресурсно для нас є по силам, а не навпаки, де ми ресурсно можемо надірватися, ну, в той момент, коли ми це можемо собі дозволити, і далі по списку. І відповідно, коли Україна зайшла на Курщину, то ця історія про те, що Росія рухається тільки вперед, і те, що Росія додавить, вона рухнула. Бо додавили до того, що російські підрозділи здаються в полон українським військам на російській території. Перше, за час війни з чотирнадцятого року Росія втратила не те, що вона здобула, а те, що було її до початку всієї цієї путінської авантюри. Бо до цього вони ризикували, і російському суспільству було зрозуміло, ми все одно приросли територіями. Ну, Херсоном менше, Херсоном більше, а все одно за нами Донеччина, Луганщина, Крим наш. А як тільки на Курщину зайшли і закріпилися, створили комендатуру, продовжили витісняти росіян, то тепер там створюється та ситуація, яка була в нас буквально місяцями тому. Так це що означає? Якщо Україна захоплює російські території, це означає, що Росія буде програвати, думає пересічний росіянин. Йому розповідають, ми беремо український Нью-Йорк, Торецьк. Він каже, це, конечно, супер все, что вы берете там, и куда вы берете, и как вы берете, но а Суджа чья? Это С В О идет по плану, что Суджа?
Это значит, так и было запланировано? Так что мы тогда? До Москвы украинцы дойдут, и вы скажете, что это тоже запланировано? Посипався цей образ, посипалась точка зборки. І, відповідно, Путін на цьому тлі не має що сказати. Вони взяли паузу, занижують очікування в суспільстві, занижують значимість знаходження українських військ на Курщині. Путін їде до Алієва зустрічатися, при цьому їде до Кадирова, що виглядає взагалі вкрай знущально. Сьогодні по російським соціальним мережам спостерігаю дуже цікаві, е, цікаві реакції на це. Навіть зараз, можливо, якщо швидко знайду, процитую. Да, процитую. А, Пипа С В О две тысячи двадцать четыре итоги. Хохлы <clears throat> Курск. А, ваххабиты режут ФСИН, главнокомандующий целует Коран. Это конец. А у нас в Курской области людей русских убивают, они бегут, у них ничего почти не остается. Узбеки режут фсиновцев, а тупая, <clears throat> конченая, плешивая шлюха целует Коран в Чечне. Это просто в голове маты не, не укладывается, поскорей бы он помер. Тра-та-та, такой-то он нехороший. А, і подібного штибу дописів купа. Бо реакція Путіна оцінюється росіянами як неадекватна. І через це згадують Пригожина, якраз роковини вбивства. Як на мене, удар від Курської операції для російського режиму вкрай серйозний. І соціологія, і зріз по соціальним мережам, і однієї американської кампанії, опублікованої в Нью-Йорк, в New York Times, і українське дослідження пан Денисенко опублікував сьогодні їх дані, і інші зрізи, закриті по соціальним мережам, вони доводять, що у росіян оптимізм вивітрився. Більшість вже виступає за переговори, і вони говорять про те, що С В О йде не по плану, лише третина а, говорить про те, що все нормально, дві третини оцінюють як негативно. Реакцію Путіна оцінюють негативну більшість. Тобто в них зламалося. Це те, про що неодноразово говорив, що в цій війні ми змагаємось в тому, хто перший надірветься. І ось на наших очах Росія почала надриватися. Чи це вже остаточно? Не певен. В них ще є можливості, простір для того, щоб викрутитись з цієї ситуації, зафіксувавши для себе втрати, відіграти їх вже не вдасться, але принаймні зупинити певні деструктивні процеси вони ще зможуть, виграти собі час. Але чи, верніше, вони мають змогу, але чи зможуть вони це зробити? Отут питання. Але в будь-якому разі зараз продемонстровано і всередині російського суспільства, і на міжнародній арені, що король-то голий, а колос на глиняних ногах.
Дивись, не можу з тобою не погодитись. Єдине, що хочу додати, Ще не той рівень напруги, який нам потрібен, але він буде наростати. І, до речі, тиждень у Путіна не задався. Тут і ФСІН, де ріжуть на зонах росіян, тут і Курська область, тут і палаючі нафтобази, тут і накрившися Керченська паромна переправа, тут, ну, можна сказати так, не його тиждень, не його, але є нюанси. Нас все влаштовує. Це найголовніше.
Можна два нюанси я ще додам туди. Ну, перший, а, я б сказав би, що он утонув.
Будь ласка.
І я не про паром. А раз. А два, це ще тиждень а, серпня залишається. Проклятого для Кремля місяця. Ще багато чого може відбутися. Щось мені підказує, що і завтра буде для Росії а, ну, неприємний інформаційний привід, скажімо, неприємний персонально для Путіна. І, знову ж таки, ще тиждень попереду. Ще багато чого може відбутися.
Навіть гадки не маю, про що йде мова. Але дай Боже нашим хлопцям вдачі. Тому, е, ще раз кажу, чекаємо. До речі, для Росії взагалі за всю її історію серпень дійсно місяць невдач. Тому може бути все, що завгодно. Бажано, щоб саме все і трапилося.